Значить, коли собака не хоче лягати, ти кажеш їй: лягай, Gerda, лягай. Блядь, лягла вже. Вже лягла, коротше. Ну, бачите, навчив її лягати вже. Вставай, тепер сідай, сидіти. Вставай, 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 вставай. Сіла, да, молодець, молодець, дай лапу. Хорошо. Так, тепер давай тако. Лягай. Ну, вона тепер, коротше, буде вже лягати. Тільки що не лягала, хотів показати, як вона не лягає. Тепер вже навчилася лягати. Коротше, прийшлось з нею разом лягти. І вона лягла. От яка ти молодець. Gerda. То треба було відразу так дати їй показати. А не мучитися такого зверху на тебе не сідати, ні? О, яка Gerda. Gerda прийшла в гості. І себе так в гостях така на розслабоні. Бочка молодець. Все. От чому важливі ті команди сидіти, лягати, бо так от прийде в гості, і вам треба ту собаку посадити, або сказати, що вона лягла і слухалась одного місця. Тому ми і вчимо такі команди. Тому це так важливо. Ой, яка послушна собака. Ой, яка молодець, да, така хороша, бачиш, вона вже чує, що її хвалять. Ой, да, така хороша собака. Ой, яка молодець.